Вітаю вас! Сьогодні до нас на огляд потрапив ігровий комплект клавіатури та мишки К103, який допоможе вам з комфортом грати у такі відомі мобільні шутери, як PUBG, Standoff, Call of Duty та багато інших. Отож, давайте пройдемось по комплекту поставки. До нього входить клавіатура з RGB підсвіткою, на якій я заакцентую вашу увагу. Вона значно менша, ніж звична нам клавіатура, але це і є фішкою даного комплекту. На клавіатурі присутні виключно ті клавіші, які знадобляться вам у грі. Так ще й на клавішах є позначки тих функцій, які вони виконують. Наприклад, Caps Lock відповідає за відкриття карти у грі, клавіша Tab відкриває рюкзак. За потреби клавіші можна біндити у налаштуваннях самої гри. Зверну вашу увагу на форму нижньої частини клавіатури, на якій є спеціальний вигин, який слугує комфортною підставкою для руки та не дасть вашій руці втомитися під час гри. Також в комплект входить ігрова мишка з RGB підсвіткою з чутливістю до 1600 DPI. Чутливість за потреби регулюється відповідною кнопкою. Далі в комплекті ми бачимо перехідник, за допомогою якого ми підключаємо наш ігровий комплект до смартфона, кабель microUSB для живлення та стандартну інструкцію користувача. Для початку звертаю вашу увагу на те, що даний девайс працює виключно з Android смартфонами, iOS не підтримується. Отже, перейдемо власне до підключення. Під'єднуємо перехідник до мережі або павербанка через кабель microUSB, який йде в комплекті. Якщо два діоди засвітяться синім кольором на перехіднику, значить це окей. Далі нас чекає надважлива місія – підключити мишку та клавіатуру до перехідника. Тут ми зупинимось детальніше, тому що багато питань було саме по підключенню до перехідника. Тут найважливіше підключити вірно по роз'ємам. Фото, як це зробити правильно, зараз з'явиться у вас на екрані. Після цього заходимо в налаштування смартфона, а саме в пункт Bluetooth, та шукаємо пункт Shooting Plus V3 і створюємо пару. Якщо пару створено, зверніть увагу на перехідник. Якщо сині діоди перестануть мигати, значить підключення успішне. По підключенню усе. Далі заходимо у гру, у моєму випадку це PUBG. Щоб усе вірно працювало і клавіші коректно виконували свої функції, вам необхідно у грі скинути усі налаштування клавіш, як показано на відео. Тобто, якщо у вас був вже готовий пресет саме під вас, його необхідно скинути до стандартних. Усе. Ніяких складних маніпуляцій проводити не потрібно. Все дуже просто та зрозуміло. Буквально декілька хвилин підключення та налаштування, і ви отримаєте масу задоволення від комфортного геймінгу. Дякую вам, що додивились відео до кінця, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!